Юрій Андрухович, Астролог. У нього палка потреба, у нього жадання слізне, Окраєць нічного неба Піймати у фокус лінзи, бо він живе на горищі, а там сутерени вищі, у сутінках мерехтіння і сонце межує стінню. Він дивиться тільки вгору. І небо скочуть вії, коли в полудневу пору від кухні смаженим віє. Над містом літають птахи, а поруч із ними ахи, коли роззявлять на площі голодні роти бідолахи. Земля собі пілігримить, кружляє собі, кружляє, а хтось нові пелерини на осінь собі замовляє. А він живе на горищі, там зимно. Там вітер свище, але насправді з горища небесна ковбаня ближча, у нього маєтків немає, згори в декольте заглядає, а в місті вічність минає, не так, як він загадає. Балконне крило ажурне, й сентиментальному танго, Обжив бароковий янгол, створіння пухке і безжурне, і, взявши голову в руки. Він крикне собі з розпуки, Чого я марную роки, Візьму попід руку Юську, Піду в пивничку на Руську, Забуду, святі мороки, Забуду, святі мороки.